Так, короче, отакий я не то, що вибрав, отакий він єдиний є в наличии. Хотів, типа, копію КТМ 2023 года, но вона буде аж в августі. Ну, це таке. Либо шукати десь за наличку і сразу брати. Сейчас попробував, наклацав кредит. Получается, вот тут есть мототеки. Купить в кредит. Сенсбанк. От Сенсбанк 5117 на місяць. Там получается за 2 года переплата около 5000. Самый более-менее вариант такий вменяемый получается. Сейчас наклацав, подивимося, що там банк підтвердить, мені не підтвердить, дадуть, не дадуть, не знаю. Ось хтось дзвонить. Може, банк дзвонить, бо вже дзвонили там з мототека. Так, ну точно, дзвонили з банка якраз, уточнили дані, скільки я заробляю, що як. Очікую на рішення, не знаю, що вони там. Мало я заробляю, багато. Що вони там скажуть, не знаю. Тим більше банк я приватом пользуюся, а вони якийсь там другий. Зараз подивимось. Так, короче, кредит погоджено. Ось сума кредиту 122 тисячі на 24 місяці. Мінімальний платіж 5, платіж у пільговий період 5, відсоткова ставка 0,01. Договір там туди-сюди. Так що погоджено. Погоджено, значить, прикольно. Зараз будемо далі продовжувати підписувати договір. І може в мене буде мотик. Так, все, кредит оформлено. Ви можете звернутися до магазину. Все, зараз буду дзвонити в магазин, щоб відправляли мені мотоцикл. <laughs> Ну, кстати, по кредиту, получается, 116 тисяч мотоцикл стоїть. І коли на мототекі считаєш на сайті, получается переплата за 2 года 6500. Ну, і ще по ходу попутно вилізла переплата іще плюс 6500 за всі послуги, за оформлення. Короче, за 2 года буде переплата 13 тисяч. Ну, мені кажется, це плюс-мінус адекватно. Сейчас буду ждать звонка или сам наберу менеджерів, що вони скажуть. Так, набрав мені менеджер з мототека тільки що, сказав, що ждемо гроші з банка і більше всього в понеділок буде відправка. Опа. В понеділок буде відправка, в коробки на нову почту відправлять. Доставка безкоштовна на нову почту. Класно, то есть 0 без доставка. Ну і все, він в коробці буде, і тепер мені треба людина, до якої я мог би його одвести, щоб він мені його всього розібрав, перемазав, масла поміняв усі.
І цепок там китайський треба сразу міняти, я на ютубі дивився, і все, і в путь будемо гасати. І що? І в принципі, поки время є, на шльом купити. Бо шльом не мій, на якому я раніше їздив, на собі нормальний якийсь. Хочу, наверное, дуал купити шльом, щоб закривалося, повністю забрало і не дуло мені в голову.